Ну, це, звісно.
У кожної жінки є своя сім'я. Якщо чоловік військовослужбовець, кожній буде спокійніше, коли вона буде знаходитись поряд з ним. Чоловік служить, вона з ним, і спокійніше, і, як би сказати, <laughs> він в неї на глазах. Тобто вона в будь-яку хвилину, то якщо вона ще й медик, вона може надати йому якусь допомогу. Взаєморозуміння в сім'ї зовсім інше, тому що якщо ти служиш і чоловік служить, більш, як би сказати, ти більш розумієш його. Коли побуваєш, тобто в таких обставинах, коли холодно, коли обстріли, коли напруга йде зі сторони, тому що ми всі різні сюди приїжджаємо, це ми не близькі люди, тобто потрібно в колективі якось зливатися, все це в свою чергу відображається на спілкуванні і взагалі в усьому. Кожен різний, але кожен відіграє своє, свою роль. Тобто, допустим, якщо б не було б жінок в медичній роті, хлопцям було б, було б тяжко, тому що кожна з нас, помимо своїх обов'язків, виконує і обов'язки, як би сказати, чисто жіночі, тобто приготувати, повбирати, постирати. Так само чоловіки, вони, крім своїх обов'язків, виконують е, з опаленням, з дровами, тобто чисто побутові речі. Нам буде не вистачати того, що ми тут пережили. Можливо, навіть якісь там чвари, обіди. Все одно воно забувається, але щось хороше завжди залишається.
Ти взяв там якусь відомість чи що там?
Ні, відомо самі виписати, не соловець.
Да? Е, важко було в чотирнадцятому році, році на початку. Зараз держава забезпечує нас повністю. Відповідно, одіті ми тепло, е, їжу нам дають. Ну, тобто забезпечені від і до. Навіть тими самими медикаментами забезпечені. Моральна підтримка йде, тому що ми знаємо, що нам допомагають люди, прості люди, яким, е, які не можуть бути з нами на позиціях, наприклад, да, чи виконувати якісь завдання, але вони допомагають нам матеріально. Тобто, от такі, там, наприклад, той кілограм лимонів нам держава ж не видає їх, да? Але нам дуже приємно, коли нам їх привезли, і от люди посиділи з нами, вникли в наші проблеми і хочуть допомогти нам ще. Це дуже приємно, тому що якщо порівнювати роки, от там чотирнадцятий рік, то в чотирнадцятому році було набагато більше волонтерів. І ми їх не цінили на той момент. Точніше, ми цінили, але не так, тому що їх було багато. Дуже б хотілося, щоб це все закінчилося, хоча б не тому, що нам тут важко, а тому, що е, гинуть дуже е, гарні люди. От таким чином. І не тому, що це якийсь там збиток державі, це мене абсолютно не е, стосується. Мене стосу... Я виконую свої завдання. І так як кожен військовослужбовець тут, і буде виконувати їх до тих пір, поки треба буде. Але е, якби, е, якби не гинули люди, то, відповідно, було б набагато краще. Коли...
Сумка.
Та чого навряд ли, влізе?
Оце ті галоші, то вони, блядь. Ну, залізо зараз влізе. Все.